Всім привіт, це Полтава! Ми долучилися до всесвітнього глобального забігу Wings for Life World Run. Учасники, любителі, професіонали, спортсмени, а також інваліди на візках. Ціль цього забігу – зібрати кошти на дослідження травм, лікування спинного мозку. Унікальність цього забігу заключається в тому, що учасники... Оксана, передай привіт.
Привет!
Віталь побіжав. Що учасники біжать не до фінішу, а від фінішу. Віртуально стартує автомобіль, який наздоганяє учасників. Через півгодини стартує. І учасники біжать доти, поки він їх не догоне. І самі останні учасники цього забігу, Саме сильніші, стануть переможцями всесвітнього забігу.
Саме сильніші.
В цей час цю участь приймають люди по всьому світі. В прошлому році більше 130 тисяч учасників з 200 країн приймали участь. В цьому році буде ще більше. Круто, приєднуйтесь. Давай.
Полтава!
Ура!